Традиції повинні жити не в словах, а в діях. Близько п'яти років тому на базі історичного музею почала діяти творча вітальня «Суцвіття», започаткована журналісткою Валентиною Сайко.
Даємо ніби друге дихання нашій творчій вітальні суцвіття.
дві тисячі одинадцятого жінка померла. За майже три роки спроби поновити зустрічі з талановитими людьми були,
Але я хотів вам це і розказати.
Дорогі гості, дорогі друзі,
однак безуспішно. Та після тривалої паузи у закладі відбулося засідання.
Каналі
Слово надали заступнику міського голови.
На сьогодні хочеться
Людмила Пасенко була причетною до створення та здійснення першої зустрічі «Суцвіття».
І, а, до речі, ще теж такий.
В ці дні, коли ще дійсно на душі надзвичайно так по-різдвяному, чисто, святково, так по-особливому трепетно, ми дійсно починаємо знову відкривати для нашої Бориспільської громади нові таланти, нові імена.
Ініціатором і ведучою заходу виступила завідувач дитячого садочка «Сонечко» Людмила Косинська.
дорогі гості, дорогі друзі, називається «Гармонія душі, що творить диво». Гармонія душі, що творить диво, великої любові сповнені серця. Сьогодні тут зібралися у залі суцвіття творче розквіта.
Одним із запрошених був бориспільський тенор Григорій Глінський. Чоловік розповів про деякі факти зі свого життєвого та творчого шляху. Перші гроші десятирічним хлопчиком пан Григорій отримав на весіллі за спів та гру на губній гармоніці. Дебют на бориспільській сцені відбувся дві тисячі третього року.
У мене все, що це, Як ішов із дому, не сказав нікому, ні ненці, ні свату, ні сестрі, ні брату.
Поетесу Галину Писанку у Борисполі добре знають завдяки виходу у світ поетичної збірки «Яка людина, така душа». Вона містить вірші різнопланові – від кохання до патріотизму.
Щоб бачили всі, як буяють жита, щоб моя Україна щаслива й квітуча була. Дніпра, щоб медові текли береги, а ниви життя ми всі берегли, без хліба і солі, щоб столи не були, і цвітом весняним каштани століття цвіли.
Людмила Косинська зачитала свій вірш, присвячений поетесі.
От, але я вже там познайомився, звичайно, теж старший.
Ведуча заходу відзначила, що з цього моменту стартує традиція закінчувати кожну творчу вітальню зустріччю з талановитою молоддю.
Хоча я так, ну, теж каже, значить, це в кінці оце саме висока нота,
Однією з таких є громадський діяч, активіст, методист будинку дитячої та юнацької творчості Ірина Тименко.
І є е, другим моїм домом до цього часу. Я відвідувала всі гуртки, починаючи з п'яти років. Е, Це і малювання, і бісероплетіння, і в'язання, е, крою та шиття, е, вокалу, танців. Ем, психологічних гуртків, ходила до музичної школи і дійсно завдячую своїм батькам те, що вони дали мені змогу обирати свій шлях і обирати те, що мені дійсно більше всього подобається.
До одинадцятого класу дівчина визначилася, що хоче займатися малюванням.
У нас консультації були, і там
Такі от яскраві, звертаються по формату і, ну, можна далі так перегортати.
Три роки тому в музеї відкрилася персональна виставка молодої художниці. Під час свого виступу Ірина провела інтерактивну гру. Слова вдячності, подарунки та грамоти творчі особистості отримали від заступника міського голови Людмили Пасенко, депутата міської ради Тетяни Ільєнко та директора музею Наталії Йови.
Я дуже з великою.
На цьому сюрпризи не закінчилися. Своїм поетичним словом учасників «Суцвіття» привітав поет Петро Дениско. Один з віршів був адресований Галині Писанці.
Ну, теж був ну,
Нехай весна завжди в очах у ваших сяє, дарує доля щедре, щасливе вам життя. Нехай любов в душі промінчиками грає і не зникає людяність і доброта.
Хвилиною мовчання на заході вшанували ідейного натхненника, ініціатора творчої вітальні «Суцвіття» Валентину Сайко. Загалом такі зустрічі відбуватимуться раз у квартал, і організатори обіцяють щораз нових, творчих і цікавих особистостей у музеї. Тетяна Підгурська, Ігор Шатайло. Новини, телеканал «Бориспіль».